Добрий день, мене звати Давиденко Тамара Володимирівна, я завідувач відділення епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Лубенського центру контролю та профілактики хвороб. Сьогодні я хочу вам розповісти про таке захворювання, як гепатит А. ГЕПАТИТ А – це інфекційне захворювання, що вражає печінку та викликається вірусом гепатиту А. Він не викликає хронічних форм, але може призводити до а, тяжких ускладнень, що а, часто закінчуються смертю. Вірусний гепатит А, він поширений повсюдно, але в деяких країнах він виникає у вигляді поодиноких випадках, а в інших країнах у вигляді епідемій. По території Лубенської територіальної громади з початку дві тисячі двадцять четвертого року вже зареєстровано чотири випадки вірусного гепатиту А. В минулому році не було зареєстровано жодного випадку. Перші два випадки були зареєстровані в квітні та травні поточного року. Це сімейне вогнище з двома випадками. Ще два випадки були зареєстровані в липні. Це поодинокі випадки, які не пов'язані між собою. Як же передається вірусний гепатит А? Це кишкова інфекція з фекально-оральним механізмом передачі. Хвороба передається через контаміновані харчові продукти, воду, при недотриманні правил особистої гігієни, а також через деякі види сексуальних стосунків. Вірусний гепатит А протікає з такими симптомами, як пожовтіння склер та шкіри, головний біль, загальна слабкість, біль або дискомфорт у правому підребер'ї, нудота, блювання та діарея, а також потемніння сечі. Зазвичай інкубаційний період вірусного гепатиту А становить від чотирнадцяти до двадцяти восьми днів. Хвороба з клінічними проявами найчастіше виникає в дорослих. Діти до шести років зазвичай мають стертий клінічний перебіг, і лише у десяти відсотках відмічається такий симптом, як пожовтіння шкіри або склер. Після перенесеного захворювання формується пожиттєвий імунітет. Хто ж знаходиться в групі ризику? Захворіти на вірусний гепатит А може кожен, хто не хворів в минулому або не був вакцинований. В групі ризику знаходяться ті особи, які проживають в незадовільних санітарних умовах, в яких немає безпечного водопостачання та які вживають харчові продукти сумнівної якості.
Які ж основні е, профілактичні заходи? Ну, найперше, це дотримання е, правил особистої гігієни. Це миття рук з милом після відвідування туалету, перед приготуванням та прийомом їжі, а також взагалі у всіх випадках, коли руки видимо забруднені. Також це вживання в їжу безпечних харчових продуктів та якісної питної води. І ще одним важливим профілактичним заходом є вакцинація, яка формує надійний захист від вірусного гепатиту А. Якщо ви помітили в себе симптоми, які можуть вказувати на гепатит А, обов'язково звертайтеся за медичною допомогою. Ці прості рекомендації допоможуть запобігти виникненню у вас вірусного гепатиту А. Бережіть себе та будьте здорові!